Житомирські та київські археологи продовжують розкопки на Замковій горі. Дослідження проводять відповідно до карти, яку склали за допомогою георадару. Експерти кажуть, на перший погляд може здатися, що знайдені артефакти – це просто уламки, проте кожен із них має свою історію.
Бачимо завалений мусор на глибині шістдесят сантиметрів і бачимо своди підземного ходу. Сказати слово підземний, да, це підземна споруда, має, має арочні своди, бачимо, що вона укріплена, і це підземний ход до костьолу. Період і тисяча шістсотий рік, і тисяча сімсотий рік, да, може і древніше. Справа в тому, що вони по мірі свого використання, да, будемо казати, усовершенствувались. Ми плануємо тут обговорити з архітектурою момент іменно музифікації її під відкритим небом, під таким от стеклянним куполом, так як роблять це в Європі.
Виявили характерні для підземелля пустоти і на початку алеї за будинком правосуддя. Копнувши глибше, експерти віднайшли хід, який об'єднував тамтешні підземні ходи.
Ми їх можемо тут налічувати три. Тут було іменно місце, де сводились всі підземні ці ходи. Тут ми бачимо лямка, яка, будемо казати, кріпила двері. Вона доволі таки, дивіться, на порівнянні з ладоню, це була дуже велика е- арочна двер, і он її нижня частина. Цей підземний ход виходив на центр.
Наступне археологічне занурення глибиною близько трьох метрів дає можливість експертам по ґрунту описати, як розвивався Житомир.
Як ми бачимо по цьому нашаруванню, Житомир декілька разів горів. І горів він на фундаментах. Тобто над фундаментами ми бачимо прошарки, прошарки золи. Справа в тому, що тут, тут фундамент був, естественно, з камня, а дома стояли дерев'яні. І ці дома горіли, горіли і горіли.
Саме тут археологи знайшли монети та уламки предметів побуту, зокрема і керамічну сковорідку.
Це керамічна пательня, яка е, просто вставлялась сюди рукоять дерев'яна і ставилась на газ. Тут було знайдена люлька козацька. Люлька козацька. Це шістнадцяте століття. Середина шістнадцяте-сімнадцяте століття. В суботу ми знайшли люльку, яку вже використовували, тобто вона була палена навіть. Це от монета, ну, скоріше всього, це період царизму або деньга сімнадцять п'ятдесят чотири, або, ну, скоріше всього, цариця полей.
Так називаємо. Вот мушкетні пулі.
Розповідають археологи і про знайдені срібні монети, ніж часів Київської Русі та старовинне кресало, за допомогою якого можна було видобувати вогонь. До кожної знахідки експерти роблять опис. Нині артефакти знаходяться у кабінеті археологів.
Житомирська археологічна експедиція, дві тисячі шістнадцятий рік, сквер, шурф номер вісім. Тобто це от з цього ж шурфа вискочила монетка, глибина три метри. Ми бачимо, це о, полторак.
Тут навіть дата стоїть тисяча п'ятсот шістдесят четвертий рік.
О,
Монета, ну, козацького часу, але татарська, бачите, там з арабськими візерунками і написами.
татарська монета з...
Ця монета знайдена вперше на Замковій горі.
Це монета схожа на пражський грош. Це період Владислава, тисяча трьохсотий рік по тисяча п'ятсот сорок другий рік. І сказати, якого року, може тільки інститут. На ній, на ній ми бачимо, значить, наступне. З цієї сторони лев в пражському гроші, а з цієї сторони є контури корони.
Кожна така знахідка із наших шурфів – це певні відкриття, оскільки перше таке знайдене, вона засвідчує, що життя в той час вирувало, було, був грошовий обіг. Ми бачимо багато цікавих матеріалів, які в цьому, е, торгівельному процесі приймали активну участь, і чим торгували, які тут люди залишили ці цікаві артефакти.
Археологічна експедиція на Замковій горі триватиме до вісімнадцятого грудня. Охочих допомогти експерти запрошують долучатися до розкопок.
Ми завжди тут на Замковій. Кожен день з півдесятого, десь з десятої до сумерків. До сумерків. І до вісімнадцятого грудня.